На зв'язку Валерія, і це не звичайне відео, а це цілий туторіал. Тому якщо ви маєте залишки пряжі любої і не знаєте, куди їх діти, ви потрапили в хороші руки. Коротше, я вам покажу, як в'язати оцього прекрасного телепня. Нам ще потрібні очі, але ви можете вишити це темною пряжею і трохи наповнювача. Що, переходимо та дивимося, як це робити, і зберігайте, якщо вам сподобалось, ставте вподобайки та коментарі. Я буду використовувати пряжу The Look Lana Grossa, вона плюшева. До речі, цей туторіал підійде для прям супер базового рівня новачка, або навіть якщо ви вперше щось в'яжете. Ха-ха-ха, все окей, не робимо так, як я сказала. Починаємо з простого кільця амігурумі. Як це робиться? Ми беремо нашу ниточку, це кінець. Отака позиція пальців. Один раз обмотуємо і фіксуємо цю ниточку ось так. Потім ми беремо гачок, воду.